В радості служити буду Богу в радості, я прославлятиму, він спас мене, по милості своїй благості. Танцюй перед ним. В радості служити буду Богу в радості. Ми служимо Богу своїм танцем, своїми оплесками. Алілуя! Алілуя, Ісус! В радості служити буду Богу в радості. Я прославлятиму, він спас мене, по милості своїй благості. Прославляємо Ісуса в радості, служити буду Богу в радості. Я прославлятиму, він спас мене, по милості своїй. Алілуя! Слава тобі! Гей! Алілуя! Тобі хвала, мій Бог! Тобі вся честь! Ми прославляємо тебе! Ісус! Тобі вся слава! Ти достойний, Ісус! Ми славимо Твоє ім'я! Ми радіємо перед Тобою, мій Бог! Ти спас нас! Алілуя тобі, Ісус! Алілуя тобі, мій Бог! Алілуя! Прославляємо! У! Прославляй Ісуса! Алілуя! Ти можеш підняти руки, ти можеш плескати йому в долоні. Алілуя тобі, Ісус! Слава тобі! Слава тобі, мій Бог! Хвала тобі, наш Бог! Алілуя! В радості прославляй Ісуса! Танцюй перед Ним в радості! У! В радості я прославляю Бога в радості, я восхваляю Бога в радості, я величаю тебе, величаю Його в радості, в радості, я прославляю Бога в радості, я восхваляю Бога в радості, величаємо тебе, Ісус, ти достойний, мій Бог. В радості Я прославляю Бога в радості, я восхваляю Бога в радості, величаємо тебе, мій Бог. Алілуя, Ісус, тобі!
І так, дорогоцінні, атмосфера віри потрібна нам, як ми говорили, всюди і завжди. Амінь. Всюди і завжди. І ми того разу поділили цю атмосферу якби на три таких сфери. Атмосфера віри для нашого особистого життя, атмосфера віри в сім'ї і атмосфера віри в церкві. Для того, щоб Бог міг діяти. І того разу, того служіння, ми з вами говорили про атмосферу віри в особистому житті. А сьогодні я хочу зупинитися на атмосфері віри у нашій з вами сім'ї. Атмосфера віри у нашій із вами сім'ї. Сім'я – це місце, де ми з вами проводимо дуже багато часу. Ну, в крайньому випадку, повинні проводити багато часу. Це нормально. Тобто сім'я – це місце, де ми з вами повинні проводити багато часу. І зрозуміло, що дуже багато складних ситуацій, де нам потрібно справжнє чудо, виникають саме у наших сім'ях. У нашій сім'ї по відношенню до дітей, по відношенню до відносин і інших ситуацій в житті, дуже часто нам в сім'ї потрібно чудо. Для того, щоб чудо відбулося, для того, щоб ситуація змінилася, нам потрібно в сім'ї створити атмосферу віри. Створити атмосферу віри. І так, як ми створюємо атмосферу віри у своїй сім'ї? Перше. Ми створюємо атмосферу віри в сім'ї своєю єдністю. Єдністю. Ми створюємо атмосферу віри. Матвія, вісімнадцятий розділ, дев'ятнадцятий, двадцятий вірш. Матвія вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Ще по правді кажу вам, що коли б двоє з вас на землі погодилися про всяку річ, то коли вони будуть просити за неї, станеться їм від мого Отця, що на небі. Бо де двоє чи троє в ім'я моє зібрані, там я серед них. Зауважте, Біблія говорить, що там, де двоє в єдності, там, каже Бог, я серед них. Почуйте сьогодні. Якщо у вас є сім'я, Бог чітко сьогодні говорить до кожного із нас. Якщо ти хочеш, щоб я діяв в твоїй сім'ї, створи атмосферу єдності. Атмосферу віри. А вона створюється через єдність. Якщо, каже Бог, я бачу, що двоє в єдності, вони погодилися про якусь річ, тоді я буду серед них. Тобто, дивіться, Бог надзвичайно високо оцінює єдність у сім'ї. Зрозуміло, зараз можете сказати, о, пастор, це так складно досягнути єдність у сім'ї. Послухайте, звичайно складно, але можливо. І Бог каже нам, Бог звертає на це нам свою увагу. Він каже, якщо я знайду, що двоє, тобто чоловік і дружина, погодилися про якусь річ і будуть мене просити, я буду серед них і дам, каже Бог, їм все те, що вони просять. Тобто Бог каже, я готовий по-особливому благословляти ті сім'ї, в яких є єдність. Почуй, за єдність треба боротися. За єдність треба боротися. І коли ти будеш мати єдність, тоді Бог по-особливому буде тебе благословати. Тобто єдність поглядів, єдність думок, єдність цілей, мрій, бажань і так далі. Сім'я – це одне ціле. Єдність об'єднує. Тобто ми маємо все одне. Тобто після того, коли ми виходимо заміж, чи ми женимося, вже немає я, є ми. І от в нас повинно бути бажання, в нас повинна бути ціль, в нас повинна бути мрія, в нас повинно бути бажання. І коли Бог бачить, що це в нас, Він каже, я серед вас. Я благословляю. Я серед вас. І я благословляю. Дорогоцінні, єдність, вона помножує силу сім'ї і створює атмосферу віри, в якій діє Дух Святий. Помножує силу сім'ї. Тобто, коли ти один сам сильний, але коли ти в єдності в своїй сім'ї, сила помножується і атмосфера віри, вона збільшується. Ще раз зверніть увагу. Якщо двоє погодяться, мені це подобається, буде їм всяка річ. Почуйте, всяка, знову, всяка річ. Тобто, якщо двоє погодяться в сім'ї чогось досягнути, Дух Святий каже, я цю річ їм дам. І написано слово «всяка річ». Тобто все, що вони забажають, якщо вони будуть в єдності, я, Бог, готовий їм дати, тому що я поважаю єдність сім'ї. Ти зі мною? Сім'я єдністю створює атмосферу віри і отримує все, що просить у Бога. Алілуя! Якщо ви так будете створювати атмосферу віри, то у вас не то, що єдності, взагалі і Бога не буде благословень. Бог живий. І ти живий. А як ти реагуєш, коли ти живий? Ти кричиш, ти піднімаєш руку, ти реагуєш на те, що ти чуєш. Амінь. І тому приклади, скажи комусь для себе, приклади зусилля для того, щоб створити атмосферу єдності своєї сім'ї. Ой, приклади, не ой, а приклади своєї сторони. Приклади своєї сторони. Зроби своїх п'ятдесят відсотків. Пастор, не хочу я слухати, зроби своїх п'ятдесят відсотків. Все. І твоя сім'я на п'ятдесят відсотків буде кращою. Ти зі мною? Алілуя. І так, друге, чим ми створюємо атмосферу віри у нашій сім'ї. Друге, чим ми створюємо атмосферу віри в нашій сім'ї? Підтримкою. Підтримкою. Підтримкою один одного. Хоча у сім'ї двоє, як я вже говорив, це одне ціле, тобто це однозначно. Але буває так, що один сьогодні сильний, а інший не дуже сильний. А через місяць це змінилося. Той, що був не дуже сильний, став сильний. А той, що був сильний, трошечки став не сильний. Тобто в сім'ї нема так, щоб обоє були такі сильні. Обично час від часу, в залежності від ситуації, ми міня, наш настрій, наша поведінка, наша сила, вони що? Змінюються. Вони змінюються. І ось дивіться, наше завдання старатися підтримувати сильний, повинен підтримувати слабшого. Почуйте сьогодні, сильний повинен підтримувати слабшого. Якщо ти рахуєш себе сильний, сильним, підтримуй слабшого. Підтримуй слабшого. Роби правильні кроки, підтримуючи його. І ось підтримка один одного, підбадьорення і ласкаве слово створює атмосферу віри. Почуйте.
Коли хтось слабкий в сім'ї, коли хтось зробив неправильно, коли хтось оступився, не треба його бити. Він і так лежить. Послухайте, підбадьор його, підніми його, скажи йому хоча б ласкаве слово. Ти зі мною? Не треба добивати свою половинку, коли вона лежить на землі. Треба простягнути їй руку для того, щоб створювати атмосферу єдності. Еклезіаста чотири, дев'ять, дванадцять. Еклезіаста чотири, дев'ять, дванадцять. Краще двом, як одному, бо мають хорошу заплату за свій труд. І якби вони впали, ви чуєте, підніме одне свого друга. Що каже Біблія? Підніме. Не затопче, а підніме. Та горе одному, як він упаде, і нема другого, щоби підвести його. Тож коли удвох покладуться, то тепло їм буде, а як же зігрітися одному? А коли б хто напав на одного, то вдвох вони стануть на нього, і нитка потрійна не скоро пірветься. Що таке потрійна нитка? Він, вона і Бог. Нитка потрійна не скоро пірветься. Ось портрет сім'ї, який хоче бачити Бог. Щоб ми в своїй сім'ї були як одне ціле. І коли одне впаде, каже Біблія, другий його підніме, допоможе встати, допоможе стати в форму. Давайте скажемо. Підтримка в сім'ї створює атмосферу віри та приводить до перемоги. Почуйте сьогодні це. Скажіть комусь, почуй це. Почуйте це. Дивіться, що робить диявол? Він старається прийти в наші сім'ї і зробити в них хаос. Чому? Тому що він знає, якщо в сім'ї буде підтримка, він не має місця в такій сім'ї. Він не має можливості в такій сім'ї нічого зробити. Почуйте зараз. Саме підтримки, а не давки хоче ваш партнер по шлюбу, коли він помилився, коли він впав, коли він розчарувався, коли він опустив руки. Він хоче вашої підтримки. Він не хоче, щоб ви пхнули ще ногою, він і так уже лежить. Він хоче, щоб ви простягнули йому свою руку і підтримали у складний час, коли він ослаб. Ти зі мною?
Алілуя, слава Богу. І дивіться, не потрібно давити, а підтримувати в сім'ї один одного. Не потрібно старатися, коли людина не має уже сили, добити його для того, щоб він взагалі мав будь-яку силу у своєму житті. Ви зі мною? І тому, дорогоцінні, дуже важливо, щоб ми навчилися підтримувати один одного. Це буде створювати атмосферу віри. Атмосферу віри. Звичайно, я розумію кожного з вас. Ви думаєте, пастор, ви знаєте, що хочеться <laughs> зробити? Ми не повинні робити те, що нам хочеться. Ми не повинні поступати так, як нам хочеться. Ми не повинні говорити те, що нам хочеться. Ми повинні робити так, як написано в Слові. Якщо ти хочеш створити атмосферу віри в своїй сім'ї. Все. Неважна реальність. Пастор, ти вибрав її, вона вибрала тебе. Все. Ніхто тебе не заставляв женитися, ніхто тебе не заставляв виходити заміж. Ти зі мною? Не хочеш – не женись. Не хочеш піднімати один одного – не виходь заміж. Сиди сама собі. Сиди сам собі. І все. Будеш сам собі король. І королева. <laughs> Правда, без корони. <laughs> Тому що ти можеш бути королем, коли у тебе є королева. А коли у тебе немає королеви, ти не король. І так само ти можеш бути королевою, коли у тебе є король. А так будеш сам по собі або сама по собі. Але хоча не будеш мучити нікого і сам себе. Ти зі мною? Ну це реально. Я взагалі не розумію, що люди женяться, а потім морочать голову друг другу. Зважте себе, що ви можете. Якщо ви не можете прощати, не можете любити, не можете терпіти, живіть щасливо самі. Третє, що створює атмосферу віри в сім'ї. Саме любиме слово Біблії. Яке? Прощення. Прощення. Створює прощення. Саме легке слово, до речі. <laughs> Марка, одинадцятий розділ, двадцять четвертий, двадцять шостий вірш. Всі християни люблять це слово. Амінь, алілуя. От один амінь є. Слава Богу. Це приємно. Хтось таки за пастора. Марка одинадцять, двадцять чотири, двадцять шість. Через це говорю вам. Усе, чого ви в молитві, в сім'ї попросите, вірте, що одержите, і сповниться вам. Прикидаєте? Класно.
І далі християни не хочуть читати, але я прочитаю. І коли стоїте на молитві, то прощайте, як маєте що проти кого, щоб і Отець ваш Небесний пробачив вам прогріхи ваші. Коли ж не прощаєте ви своїй половинці, то і Отець ваш Небесний не простить вам прогріхів ваших. Ну, ну все дуже просто, правда? Ну, що тут складного? Чітко і ясно Бог написав. Якщо ти хочеш, щоб я тобі простив, ти повинен прощати. Все. Тобто всі ми це знаємо. Прощення приносить у відносини в сім'ї мир, радість і щастя. Там, де не вміють прощати, ніколи не буде миру. Там, де не вміють прощати, ніколи не буде радості. Там, де не вміють прощати, ніколи не буде щастя. Почуйте. І коли ти тільки зумієш простити, зараз прийде радість, зараз прийде мир і прийде щастя у відносини із твоїм партнером. У шлюбі, у шлюб вступають абсолютно різні двоє людей. Це факт. Тобто вони не похожі, вони різні. І чим пізніше ви вступаєте в шлюб, тим ви різніші, <laughs> скажімо так. Тому що чим довше ви живете один або одна, тим більше ви стаєте егоїстом. Ну, це правда. Тим більше вам потім важко буде <laughs> пристосуватися до життя вдвоєм. І це теж правда. Тобто, коли ви женитеся, коли ви ходите заміж, ви абсолютно, скажімо так, різні люди. І єдиною можливістю, послухайте зі мною, єдина, не перетворити ваш шлюб в бої, в агресію, в злість, в ненависть, єдина можливість – це навчитися прощати. Другого не існує. Ви не ідеальні і ваша пара не ідеальна. Ви помилялитеся і будете помилятися. Ваша пара помилялася і буде помилятися. Це від цього ніколи не дінешся. І тому єдина можливість для того, щоб мати нормальні людські відносини, для того, щоб могти усміхатися хоча б деколи, <laughs> нам потрібно навчитися, що? Прощати. Все. Прощати. Нам треба навчитися прощати. Давай скажемо сповідання. Прощення створює атмосферу віри, в якій діє Дух Святий. Алілуя! Прощення створює цю атмосферу, коли Дух Святий може діяти. Що таке простити? Простити – це значить ніколи більше не згадувати промахи іншого. Скільки раз ви вже це чули, скажіть? Сотні. Сотні раз. Але все рівно кожен раз ми кажемо, а помниш, а пам'ятаєш?
Ну забудьте це слово вже, почуйте сьогодні. Простити значить забути все. Як би тобі цього не хотілося сказати, закрий рот. Не говори. Ну ти ж простив. Якщо сказав, значить не простив, почуйте. Тобто, що таке простити? Це забути. Сьогодні зробили щось неправильно. Я простив. Завтра, коли роблять знову таку ж саму річ, ти не кажеш, о, ти вчора це знов робив чи робила. Ти знов прощаєш. Ти зі мною? Чи ні? Чи думаєте, пастор, та скільки ж уже можна прощати? От тут пастор сидить уже. Я вас співчуваю. Ну, другого виходу нема. Знову треба прощати. Я можу просто поспівчувати і зрозуміти вас, що вона сидить вам тут. Але не забудьте, що і ви сидите її теж тут. <laughs> От і все. Давайте будемо чесними. Не треба думати, що ти от такий весь пушистий чи пушиста, а він от тут сидить. Це не так. В будь-якому скандалі в сім'ї винуваті двоє. Та не може бути пастор. Може. Це стопроцентно. Почуй. Двоє. Хтось більше, хтось менше. Яке має значення. І тому, якщо ви будете дивитися на те, який він поганий, яка вона погана, які вони, як він робить неправильні речі і так далі, ви ніколи не зможете бути радісним, щасливим і благословенним в сім'ї. Почуйте сьогодні. Тому що всі ті речі, всі ті недоліки – це реальність, яка є у вашого, вашої пари. Да, вони є. І я вам хочу сказати сьогодні одну річ. Скоріше всього, вони нікуди не дінуться. Ой! Да. Проживши вже чуть-чуть, я це зрозумів. Може, у вас інша думка. Дай Бог вам бути ідеальним. <laughs> І тому я зрозумів одну річ. Єдина можливість усміхатися – це прощати. Єдина можливість бути радісним – це прощати. Єдина можливість мати щастя в сім'ї – це прощати. Не існує нічого другого, дорогоцінні. Просто не існує. Дорогоцінні. Давайте ми з вами не будемо тільки слухачами слова. Знаєте, у Біблії написано, слухай слова, хто слухає і не виконує, той сам себе що? Обманює. А ти обманюєш сам себе. Коли ти слухаєш слово, що треба прощати, але сам <laughs> і не думаєш прощати. Знаєте, багато християн. Вони кажуть, то щоб я простив, та ніколи в світі, пастор, ви що? Ви знаєте, що він мені зробив? Ви знаєте, що вона мені сказала? Я не знаю і не хочу знати. Але зато я знаю, що ти зробив Богу, він тебе простив. Оце знаю точно.
І Бог знає це. І Бог тобі не згадує. Ти зі мною? Алілуя. І тут, дорогоцінні, давайте будемо виконавцями слова. Скільки раз треба прощати е, своїй парі? чотириста дев'яносто раз на протязі двадцяти чотирьох годин. Так написано в Матвія вісімнадцять двадцять два. Коли Петро підійшов до Ісуса, каже: Ісус, я вже декілька разів простив, можна дам в глаз? Ісус каже, ні, не можна. А що? Я ж простив уже. Він каже, чотириста дев'яносто перший раз можеш дати в глаз. А от чотириста дев'яносто треба простити. Якщо вам дуже хочеться дати словами або <laughs> рукою, просто заведіть собі блокнот і пишіть. Раз образився, другий, третій, п'ятий. Якщо встигнете написати чотириста дев'яносто один, ось тоді можете не прощати. Ну, шансів у вас нема. <laughs> Почуєте? Ніяких. Абсолютно. Якщо хочемо створити атмосферу віри, щоб бачити в сім'ї чудеса, нам потрібно навчитися прощати. Почуйте, прощати – це рішення. Простити – це рішення. Це не емоції. Емоціями не, ну, складно простити, тому що емоції не завжди бурлять. Емоціями ми хочемо задушити, а не простити. Ну, це правда. Але душити не можна, бо попадемо в пекло. І тому треба прощати. <laughs> Взагалі прощати потрібно стільки, скільки ти хочеш, щоб Бог простив тобі. Скільки ти хочеш, щоб Бог простив собі? Дай, дай, дай відповідь на це питання. Ти хочеш, щоб Бог простив тобі що? Все. Бо якщо Бог не простить тобі все, то ти не попадеш до нього на небо. От і все. І Бог сказав, так же само і ти повинен прощати все, для того, щоб атмосфера віри була в сім'ї. І я міг діяти і приносити вам чудеса. Скажи амінь. Алілуя. І так, дорогоцінні, давайте зробимо підсумок. Атмосферу віри в сім'ї створюють три речі. Не треба вдаватися в духовні такі супердуховні речі. От прості речі. Це єдність, це підтримка і це прощення. Ви можете зараз сидите і думаєте, пастор, ну а де ж любов? Взагалі основа – це любов. Я з вами погоджуюся. Ось саме про це я сьогодні говорив. Тому що єдність – це агапе, підтримка – це філіо, а прощення – це ерос. Якщо ви не простите, ну, можете не лягати спати.
Ну це факт. Ну, друзі, ми всі дорослі. От вам три складові Божої любові. Але не просто на словах, а реально на ділі, які зможуть створити у вашій сім'ї атмосферу віри. І тоді ви будете бачити в сім'ї чудеса. Амінь.
Ви дивилися передачу «Вихід є». Якщо вас зацікавили теми, які ми піднімаємо, у вас виникли запитання, чи ви переживаєте складну ситуацію та потребуєте поради, ми з радістю готові відповісти на ваші запитання та помолитися за вирішення вашої ситуації. Пишіть нам: абонентська скринька п'ятдесят шість, місто Чернівці, п'ятдесят вісім нуль нуль два, емейл дім слави собачка укрнет. Заходьте на наш сайт дім слави крапка ком. Наші служіння проходять щонеділі о десятій годині за адресою місто Чернівці, вулиця Шепетівська, п'ять. Наші телефони п'ятдесят п'ять тридцять два дев'ятнадцять дев'яносто нуль один сорок.